Доброго дня, всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні такий в мене невеличкий відеоогляд по колеусах. Хочу показати, як вони вкорінилися. Також про новинки, які в мене з'явилися, і ще про іпомею батат. Кому ця тема цікава, лишайтеся, буду показувати і розповідати також. Поставте, не забудьте вподобайку, це завжди приносить користь і дає можливість іншим глядачам передивитися відео. Тож, починаємо. Почну із колеусів, які я поставила на вкорінення, здається, двадцять п'ятого серпня. Тобто це, ну, приблизно місяць, як вони вже на вкоріненні. Дуже гарно зараз вони виглядають. Зараз покажу зараз корінчики. Дивіться, ось такі є. Колір міняють вони. Тут вони стоять у мене в веранді. І, звісно, це не подвір'я. Кольори помінялися. Ось дуже цікаво себе поводить оцей. На вулиці він зараз червоний, а ось в будинку він ось такий. Також наростив гарне коріння. От. Ось це я тільки що передивлялася, також коріння ніби, ну, не таке вже, щоб велике, а ось сам розрісся дуже. Це означає, що сам колеус дуже сильного росту, от, і коренева система в нього розвивається, ну, не так швидко. В деяких це, звісно, набагато швидше. Ось як такий колеус, тут повністю вже багато коріння, і вже б його потрібно було пересадити. Але оскільки, ось як подивитися, ще місце є, тому вони ще в мене поростуть в такому об'ємі нуль два. І десь, ну я не знаю коли, можливо, це через пару тижнів, чи, можливо, через місяць буду пересаджувати їх в більший об'єм, буду давати їм ґрунту нуль п'ять для того, щоб вони в ньому і перезимували. Деякі я поставила тільки ось на вкорінення, вони ще трошки, ну, тобто я їх продублювала. Всі сорти вкорінила, головні ті, що в мене є, вже ще раніше, і потім продублювала. Ось вони стоять, ще, бачите, не геть вони, ну, такі, корінчиків ще немає, бачу, не видно. Я їх тільки буквально ось поставила, якщо точно, ну, здається, днів три тому. Трошки листячко ще прив'явши. Надо було його, можливо, обрізати. Ну, нічого. Трішки воно потрошки-потрошки та й вкоріниться. Такі ось ще. І дивлюся, що деякі Лишила один собі саджанець, потрібно буде продублювати ось цей. Дуже такий непоганий на вулиці, він якось, я його поставила на сонці, а йому потрібна, звісно, чи полутінь, чи тінь, тоді вони будуть ось такі яскраві. А так, якщо на сонці, вони менш яскраві. Так що це ще молодесенькі, от вони тільки три дня стоять, а ці вже прямо такі красунчики. Хочу показати вам новинки, які в мене є до наступного сезону. Якщо вони перезимують, то будуть ось такі ще нові в мене колеуси. Такий ось дуже цікавий. Бачите, з лахматенький такий. Цікаве листячко. Ну, знову ж таки, не знаю, як він буде почуватися, колір, який буде в нього на вулиці, а зараз ось такий. Дуже цікавий. Ось такий. Десь він ще один був у мене такий саджанець. А, ось це я його посадила, ну да, разом з тими, мабуть, що, чи ні, трішки пізніше. Це був, мабуть, два дня тому я їх пересадила. Вони в мене постояли день у воді, і потім я їх переставила, пересадила в торф. Не чекала появи корінчиків, просто пересадила. Ще один новенький, ось такий колеус. Також не знаю, як він буде на вулиці виглядати, бо в мене тільки живець. Це знову ж такий лахматий також. Бачите, він ще не геть е, прижився, тільки почав корінюватися, і листячко ще ніби таке не тугеньке, не досить. Але все в нього буде добре, він приживеться. Ось такий. Цей, мабуть, уже, е, ну, корінців немає ще, але цьому, мабуть, що тиждень, як він стоїть. Така дуже мені сподобався. Бачите, яке листя красиве. Сам колір такий зелений. От як я показую, який він є на відео, такий він є і в реальності. Красивий. Ось такий. Також, ну, дуже гарний. Такий і в реальності він також. Е, Також, мабуть, він тиждень десь стоїть. Не бачу я тут в ньому ще корінців, але вже він не в'явший, нічого. Зразу висаджений він в субстрат був і так ось гарно почуває. Також такий зелений. У мене один зелений є. Де він, де він? Зараз покажу. Ой.
Дуже люблю оцей колеус <clears throat> за форму листя, за колір його. Бачите, як гарно вже вкорінився. І от коли він на вулиці був, у нього посерединці жовті такі прожилки, дуже красивий він. І кущик самий красивий, і він. От. А цей також зелений, тільки, бачите, інша в нього форма листя. Такий, а, і ще один. Ще одна новинка в мене. Це ось такий, знаю назву, що він називається Пеле. Нарощує дуже великий кущ. Хочеться мені, щоб і в мене на наступний рік він наріс. Надіюся, що це все збережеться. Ну, нічого з ним зимою не станеться, тому що я всі свої колеуси, я їх пересаджую в об'єм нуль п'ять, і вони в мене всю зиму, ну, не всю зиму, скажімо так, мабуть, що січень, друга половина, до другої половини лютого вони в мене стоять на підвіконні. От, але, звісно, в тій кімнаті, де стоять стелажі, там трохи світла їм більше. От, де ті, що не вміщаються, просто на підвіконні від світлового дня їм іде освітлення. Але вони собі, знаєте, гарно зимують. Листя нижнє опадає, я його <clears throat> обриваю, не підживлюю я його до певної пори. От. Головне тут, щоб не перелити, тому що перелив для них зимою це дуже шкідливо. А от так вони висохли, їх полила, висохли, полила, і так я їх тримала цілу зиму. От, а вже потім друга половина лютого, здається, можливо, трохи раніше почну, ну, коли в мене там які замовлення будуть на, на живець. Потім я їх ставлю під лампи, підживлюю обов'язково, регулярно починаю підживлювати, тоді вони нарощують кущ, ну і я беру із них живці, ну, для продажу. От вкорінюю їх, вони навесні гарненько, бистренько вкорінюються. Ставлю деякі відразу в торф, деякі в воду, ну там як в мене виходить. От, хочу ще показати, як почувається вербена. Я знімала відео по ній. Я просто викопані кущики з землі. От, обтрусила їх трохи там землю, посадила в нову, все почистила. Кому цікаво, подивіться, там відео у мене є про вербену, я його прикріплю в описі. От, і дивіться, як вона почала нарощувати молоді он, росточки, тому що були такі кущі, що не можна було з них взяти живці. От, то я вирішила зробити ось так. Ось видно тут дуже добре, що я все общипала, одні патики оставила, і ось вони так вже пішли молоді росточки. Ну, це, надіюсь, будуть мої маточники до наступного сезону.
Що ще хочу показати, це іпомею батат. Це теж, <clears throat> також в мене новинка. Я її раніше не вирощувала, це буду пробувати. Поділилися зі мною нею. Я її поставила, зараз я її покажу. Ось вона переставила, щоб не цей. Е, такі дали мені живці. От я їх поставила в воду. І дивіться, які вони ось пустили коріння. Це вони так стоять у мене. Зараз я, щоб точно сказати, скажу. Подивлюся і скажу. Дивилася, десь, здається, десять днів. десять днів, як вони стоять у мене в цьому стакані. І ось бачите, яке вони наростили вже коріння. От, сказали, я так подивилася інші відео і, ну, шукала інформацію, тому що вирощую перший раз, буду вирощувати і розмножувати іпомею батат, то отак її вкорінювати спочатку потрібно, щоб вона пустила гарні корінці в воді, а потім лише пересаджувати. Ну, я думаю, ще пару днів хай тут постоять, і я їх пересаджу. Буду пересаджувати вже їх в більший об'єм відразу, десь, мабуть, що нуль цілих сім чи нуль цілих п'ять горщики, і буду чекати, що з цього вийде, як вона буде зимувати. Тут їх, мабуть, що, я вже забулася, три чи чотири види. Отакий листочок, отакий, ось такий, це третій, і ще ось світлий. Ще був один у мене вид такий з вузенькими листочками, але він пропав. Чомусь я його, в нього були, мені дали з корінцями, я його висадила, ну, корінці були невеликі, я висадила відразу в стаканчик, і він не, ну, згнив. Тому не знаю, а ці ніби отак, ті, що були відразу в воді, то вони ось держаться. Ну, ось таке відео. Кому це було цікаво, знову ж таки, поставте вподобайку. Підписуйтесь на мій канал, будемо вирощувати квіти разом. Це трохи відволікає від теперішньої нашої тяжкої ситуації. Ну, і на все добре. Миру нам та гарних квітів.